Що там на мобілці? От е, які є а, архітектурні патерни, стилі, як у вас е, з цією штукою?
Нормально у нас, дякуємо. А, <laughs> у нас е, також є і Data Access Object, і Data Transfer Object, і увесь цей boilerplate, який ти описав, він також має сенс і в мобільній розробці. До речі, забув трошки про історію і про те, як ми дійшли до того, що архітектура, вона більш важлива. Якщо пам'ятаєте, там третій, четвертий iPhone, вони мали однакові екрани. І відповідно там навіть не треба було логіки ніякої по е, layout ам, тобто там навіть U I шар, він був значно простішим, бо можна було, як в університеті в Delphi, просто кнопку кинув, координати захардкодив, красавчик. Тому що, ну, насправді все, насправді вона там і залишиться. У тебе немає ніякої варіативності навіть в інтерфейсах. Тобто було дуже просто. Бо телефони маленькі, е, тупенькі, повільні, батарея швидко розряджається, нічого <laughs> зробити не виходить. Зараз ми пишемо під iPadOS, у якого там M чотири стоїть Apple Silicon, у якому просто е, от Apple нарешті додали ще можливість нормально Window Manager там робити. Тобто повноцінні екрани, повноцінні вікна, процесор такий, що не в кожному ноутбуці такий є. Ну, коротше, можна робити дуже багато чого цікавого, і, відповідно, з'явилися потреби в більш оптимальних рішеннях. Ти от кажеш, що можна піти в бекенд, взяти які дані, а можна піти в базу даних, а можна ще куди. Ой, так а це насправді так цікаво, тому що створюється е, прям окремий шар проблем, як, наприклад, той самий е, lazy loading, там on-demand loading. А коли ми будемо щось завантажувати? А коли завантажили, а куди ми це покладемо? В storage? Класно. А це секюрно чи не секюрно? Бо насправді можна піти із storage дістати. О, а як же нам зробити, щоб не дістали? А є там спеціальні security анклави, а можна там, а, а ці дані можна зберігати сюди, а ті тільки туди. А якщо переплутали, ой-ой-ой, ми не compliant, ми там, <laughs> я не знаю, у нас M A S V S пройшов мимо. Clean архітектура, вона прийшла, бо clean архітектура, вона е, дає дуже багато відповідей на всі питання. От е, як ви кажете, що велосипеди, кожному, звичайно, подобається свій, але, ну, прикольніше, якби це буде якийсь універсальний. Чому? Тому що швидше онбордінг, але найголовніше, ми розуміємо, а чого очікувати від цієї архітектури. От ми щось зробили, якщо ми зробили щось своє, ну, насправді воно часом не перевірено, і ми не знаємо, чи воно буде ок за два роки, чи за два роки ми скажемо: ой, як цікаво вийшло, а напевно нам треба рефакторинг зробити, а може перейдемо на технологію, а давайте на React Native. От, ну і коротше, будуть ось такі тоді розмови там.